Вітаю, виноградарі, на 8 вересня, 25 рік. І огляд на сьогодні буде форма Калугіна під назвою Шекспір. Такий гарненький виноградик, солоденький. На сьогодні 18 бріксів цукору. Ягідка невеличка. Хоча заявлені параметри до 13 грамів. Наполовину менший на сьогодні. Третій рік перше плодоношення. Смак солодкий, добрий, смачний. Біля 30 гронок. Ось такий він, Шекспір.